Друзі, всім привіт! Приїхав нам очередний Dodge Journey, сімнадцятий рік, машинка приїхала ціленька по кузову, має якісь там от кілька м'ятинок тут на крилі. А, так, ціла машина, по аукціону заявлено було про а, якась там погана робота двигуна. М, Треба буде зараз пробувати заводити. Будемо дивитися, що там воно погано працює, як воно працює. Поміняли ми вже акум, будемо зараз пробувати заводити. Так, що вона приборка взагалі не світиться так, а машина взагалі признаків життя не подає. Тобто вона мала би заводитися, але мала би мати проблеми по двигуну. А по факту вона признаків життя не подає. І тут видно, що вже хтось туди десь до запобіжників лазив, щось там вже робили. Якісь дроти є обірвані, якісь фішки, так що будемо розбиратися по проводці. Електрик попрацював, знайшли причину, тут була під обшивкою перебита проводка, яка вела, ось тут є модуль безключового доступу, і фактично той модуль безключового доступу нам і зробив всі проблеми. Тобто в Америці просто вони не там шукали. Все, машина тепер же у нас все працює, і радіо, і приборка, і клімат. Заводиться все гарненько, зараз відкрию ще. Покажу ближче двигун. Двигун тихесенько, гарнесенько працює. Тут ніхто нічого не лазив, нічого не робив, тільки десь тут от лазило до запобіжників, фактично все решта так і лишилося.